Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це трапилося в районі населеного пункту Зелене у Харківській області. Російська диверсійно-розвідувальна група безуспішно намагалася прорватися через державний кордон України. Про це йдеться у повідомленні на сторінці Генерального штабу Збройних сил України у Фейсбук. Зазначається, що на Сіверському та Слобожанському напрямках російські окупанти продовжують зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Цієї доби ворог здійснив невдалу спробу проникнення ДРГ через держкордон України в районі населеного пункту Зелене Харківської області, повідомили у Генштабі. За даними місцевих жителів, бій тривав годину. Всю ДРГшну групу знищили разом із легкою автомобільною технікою противника. Що ж, ворог не полишив спробу завоювати панування у повітрі. Авіація – передостанній серйозний аргумент Кремля у цій війні, яку він не може виграти лише наземними силами, пише Юрій Касьянов, військовослужбовець ЗСУ. Останнім часом було кілька хибних повітряних тривог, хибних умовно. З'ясувалося, що замість шахедів летять розвідувальні дрони, повітряні кулі з кутовими відбивачами. Всі з такої нагоди полегшено зітхнули і повернулися до колишніх справ. Але це гірше за шахеди. Шахеди летять по координатах, аби атакувати заздалегідь відомі стаціонарні цілі. Повітряна ж розвідка шукає смачніші цілі, позиції ППО, військові табори, штаби, склади. Кутові відбивачі на кулях імітують великі літаки, активують систему протиповітряної оборони, щоб супротивник за допомогою розвідувальних дронів засікав їхні координати. Готується масштабний повітряний напад. Ворог не залишив спроб завоювати панування у повітрі. Авіація – передостанній серйозний аргумент Кремля у цій війні, яку він не може виграти лише наземними силами. Останнє – тактична ядерна зброя, яку Путін не наважиться застосувати, не розділивши відповідальності за божевілля з російською елітою. Військові не виключають, що російські окупанти можуть знову піти у наступ на Харків та Куп'янськ, проте ЗСУ відстежують дії противника та у разі атаки готові до відповіді. Про це в інтерв'ю РБК Україна розповів речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Вони намагаються там у напрямку Куп'янська контратакувати, але ситуація контрольована і вона схожа з Лиманським напрямком. Тобто їхні дії там ми бачимо і ми їх купіруємо, сказав він. Водночас Череватий додав, що Харків та область готова до можливих дій окупаційних військ. Захисники відстежують маневри ворога на цьому напрямку. Теоретично вони можуть здійснити такий удар на будь-якому напрямку. Важливіше те, що вони постійно у нас у полі зору. У нас дуже потужна розвідка. Харківська область на поготові. Там є підрозділи, загартовані в боях, які зустрінуть ворога, пояснив речник. Череватий нагадав, що Харків стояв на початку вторгнення, коли жителі швидко записувалися в тероборону і разом з захисниками дали відсіч кремлівським військам. Зараз військові частини ЗСУ знаходяться у постійній бойовій готовності на харківському напрямку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.